Марія з чоловіком жили дуже добре, душа в душу. Після того, як вони одружилися, Марія переїхала в хату до чоловіка, там і синочок народився. Але недовго молоде подружжя раділи своєму щастю. Коли їх синові Михайлику було 4 роки, чоловіка раптово не стало. Після втрати чоловіка сенсом життя Марії став її єдиний син. Родичі чоловіка були не проти, щоб Марія з дитиною залишилися в домі свого чоловіка, але з умовою, що молода вдова відмовиться від своєї частки на користь сина. Минали роки. Марія жодного разу навіть не подумала про те, щоб влаштувати особисте життя. Жила і працювала лише заради сина. І ось вже Михайло прийшов з армії. Та не один. Він привіз з собою наречену. Марія не знала, як на це реагувати, але вирішила, що це вибір сина, і вона його підтримає. Як не дивно, жінки порозумілися. Оленка називала свекруху мамою, а Марія не могла натішитися скромною, доброю невісткою. У родині панував мир і спокій. Через рік після весілля Оленка народила донечку. Все змінилося в одну мить, коли Михайло загуляв з колегою по роботі Любою. Бурхливий роман недовго залишався таємним. Про зраду чоловіка дізналася Оленка. Михайло в усьому звинуватив дружину, вигнав її з свого дому і привів додому свою нову пасію. Марія з болем дивилася, як син руйнує свою сім'ю, але нічого не могла зробити. І тепер замість улюбленої невістки з нею жила зухвала Люба, яка була повною протилежністю Оленки. Люба плела інтриги, наговорювала Михайлу на матір, постійно намагалася зробити якусь прикрість свекрусі. Життя Марії ставало нестерпним. Варто було їй тільки вийти з кімнати, а на неї уже сипався град докорів. Люба остаточно допекла Михайла, і він вигнав матір з дому, купивши їй маленький напіврозвалений будиночок на околиці села. Все те, що трапилося, дуже підкосило Марію, і вона злягла. Сина її проблеми зі здоров'ям не хвилювали, адже він знову готувався стати батьком і був повністю поглинутий новими клопотами. Оленка випадково дізналася про хворобу колишньої свекрухи. Взявши з собою доньку, вона тут же поїхала до Марії з великими труднощами вмовила жінку переїхати до неї в квартиру, що залишилася їй від батьків. Тепер вони жили втрьох – Оленка, її донечка і колишня свекруха. Під пильним наглядом невістки Марія почала одужувати. Тепер вона повністю зайнялася хатніми справами, готувала їсти, дивилася за онучкою. Оленка ставилася до неї як до рідної матері. А Михайло навіть не відвідував матір, він був цілком і повністю поглинений турботами про нову сім'ю.
Через деякий час Оленка знову вийшла заміж і народила ще одну доньку. Марія хотіла повернутися додому, щоб не заважати щастю Оленки, але та навіть не думала її відпускати. Щаслива Марія стала нянчити двох онучок. Отак воно буває, коли рідні стають чужими, а чужі рідними.